Hi guys, з вами Чесоффі, і це Get Ready With Me. Це друге відео за цей тиждень, і почнемо ми його з того, що хабана! Сонечка чуть-чуть, да, чуть-чуть рубанула, чуть-чуть зійшла з розуму, захотілось перемен. Да, ну трошки, коротше, трошечки Соня рубанула чолку. <laughs> Я сьогодні була в перукарні. Спочатку ми мали просто підстригти мені кінчики, які ми, звичайно, підстригли. Ну, а потім зайшла мова за каскад, який я дуже хочу. Ну, і якось так трошечки закрутилась, завертілась, і я підстригла чубчика. Е, мені дуже подобається, його можна дуже зручно закладати за волосся. Е, so це не приносить поки що ніяких мені проблем. Е, я тільки сьогодні буквально його відстригла, ще не знаю, як він буде в носці, як він буде в укладці, але поки що мені з ним максимально зручно. Збираюся я сьогодні на е, зустріч з вертепом. Па-па-пам, да, у нас репетиція, а потім я йду гуляти з подружками. Чому я максимально рада, звичайно ж. Миколайчик до мене завітав. Я зазвичай отримую на Миколая книжки, <laughs> бо я дуже люблю читати. І, ну, навіть не дивлячись на те, що зараз я читаю набагато менше, ніж раніше, але, тим не менш, я все одно читаю і в цей раз обрала для себе книжку, яку дуже сильно хотіла. Нерозкрита справа Василя Стуса. Я про це також розповідала, бо я дуже хотіла подивитися фільм, але вирішила спочатку прочитати книгу, а потім дивитися фільм. Я думаю, мені так буде цікавіше і зрозуміліше дивитися сам фільм. Ну, я так думаю. От, а там побачимо, та й взагалі, ну, я знаю, що в книжках дають набагато більше інформації, ніж в фільмах, тому, ну, в екранізаціях окремих книжок. Тому я сподіваюся, що це був правильний вибір. Я почну її читати, скоріш за все, сьогодні, якщо у нас буде ввечері світло, на що я також дуже сильно сподіваюся, бо з цими відключеннями я взагалі нічого не встигаю, якщо чесно. Зранку у нас світла не було, собственно. <laughs> Е, у нас було щось не дуже багато уроків сьогодні. Е, я щось один пропустила, бо я думала, що не ведуть цей урок, коли немає світла. Ну, коротше, якось так трошки прогуляла, нічого страшного. От, з наступного тижня вже почнуть виставляти нам семестрові оцінки, я трошки побоююся цього всього, але в цілому у мене непогана картина з всіми цими штучками, але багато дев'ять п'ять середній бал. І головне, щоб мені поставили в мою користь, да, і додали там ті півбали, підвищили оцінку. Я буду дуже сподіватися, що всі вчителі підуть на такі уступки і зможуть мені трошечки підняти бали. Ну, отакі справи. Цей тиждень я майже нічого не знімала. Знімала на початку, це у нас що був влог, здається.
А може, да, був влог з концерту, який я публікувала у понеділок. І от сьогодні вирішила знімати гет реді віз мі, бо весь тиждень майже нічого не викладала. До речі, у мене нарешті стукнуло триста підписників, чому я максимально рада. Я дякую всім, хто йде цей шлях разом зі мною проходить. Я дуже сподіваюся, що колись ви будете писати мені в коментарях, а я був олдом, я підписан на неї з її трьохсот підписників, да? От, ну, коротше, я дуже сподіваюся, що в мене все вийде, і я не закину всю цю справу. <laughs> От. Е, у нас вже грудень, вже зовсім трошки залишилося і буду зі всіма обмінюватися подарунками. Я вже майже всім подарунки зібрала, е, бо весь листопад кожного дня, коли я знімала гет реді віз мі, я розповідала про те, кому які подарунки буду дарувати, там, е, що позамовляла, ну, коротше, такі штучки. От, і зараз вже майже закінчила з цим, я дуже рада цьому, so yes. <laughs> Мені ще має приїхати один лише подарунок, це для мами на Миколая, який ми трошки з бабусею не встигли замовити вчасно, але тим не менш буде дуже крутий подарунок, і я думаю, ви обов'язково помітите це, <laughs> коли я буду знімати наступні відео. Отакі справи. Ще мені на Миколая подарували сертифікат в Єву, тому я думаю, що зовсім скоро, да, зовсім зовсім скоро буде у нас огляд нової косметики. Це я так собі просто строю такі плани, а там подивимося, на що я ту, ті гроші, що в мене є на сертифікати, витрачу. Так, що я не додала? Я хочу ще трошки хайлайтеру додати. Ми також відправляли разом з мамою подарунок моїм двоюрідним сестрам. Цьому також я максимально рада, бо я пакувала всі ці подарунки власноруч, і це в мене викликало прям такі задоволення, я там щось збиралася, щось там, ета, ну, коротше, максимальний кайф. От, також зараз готуюсь до конкурсу соло з музики, буду сольно грати. Ну, ми на тому конкурсі будемо грати як з ансамблем, так і я хочу зіграти соло. От, ну, не знаю, побачимо, що з того всього вийде, чи зможу я вивчити ту п'єсу, бо нам записуватися вже в цей понеділок. От, і я не знаю, чи я встигну, ну, але я буду дуже сильно старатися, щоб це встигнути. Сьогодні у нас репетиція з вертепом, дуже давно вже не збиралися, вже, напевно, два тижні. От, і це дуже погано, я сподіваюся, що сьогодні все буде супер. Е, багато хто не прийде, на жаль, але у нас ще одна буде репетиція в неділю, і на наступному тижні буде більше. Я дуже постараюся поставити більше репетицій, і мене дуже радує те, що нам так рано будуть виставляти оцінки семестрові, бо так набагато зручніше, як і вчителям, так і мені. Бо я вже буду розуміти, на які я там оцінки що позакривала, і мені вже буде трошки легше, бо я буду займатися всіми іншими справами, які у мене є.
От. Насправді музика зараз займає на дуже багато часу, найбільше з усього, чим я займаюся, у мене зараз займає саме музика, але я не жаліюся, бо я від цього отримую дуже багато задоволення, да? Я взагалі вже в такому очікуванні Нового року, цих всіх свят, бо це мої найулюбленіші свята, я набагато більше люблю Новий рік, ніж своє там день народження, наприклад, бо оцей весь вайб, оці всі, вся родина вдома, ну коротше, це прям моє улюблене. Всі не очікували, що я підстригу чубчик, та я й сама, собственно, не очікувала. У мене часто таке відбувається, коли я кудись прийду, щось зроблю, <laughs> виходжу, потім така, ха, дивіться, і нікого не попереджаю. Ну, я не знаю, чому так виходить, просто мені так подобається така інтрига, да, неочікуваність така, типа, дивись, що вкину. От, і я від цього отримую таке собі задоволення, коли не розповідаю комусь щось, а потім як вкину якийсь вкидон, і всі офігіють. Ну, у мене зазвичай так само з покрасками, з е, ось моєю стрижкою, собственно, але я з самого початку планувала сьогодні підстригти кінчики просто. Ну, ми їхали з мамою, взагалі мама мала їхати стригти кінчики, а, і вона мені розказала, я кажу, мам, мені також треба, запиши мене також, будь ласка. Ну, і ми з нею на один час прийшли, е, я була першою, я взагалі спочатку дуже хотіла зробити каскад, але е, ну, перед тим, як його робити, я хотіла поспілкуватися із перукарем, щоб мені порекомендували, чи варто його зараз робити, чи, можливо, треба трошки почекати. Ну, коротше, я е, хотіла проконсультуватися з людиною, яка за це шарить. І е, коли мені розповідали, що буде, якщо ми підстрижемо каскад, як це буде виглядати, я вирішила, що я не готова м, жертвувати, так сказати, своїм, своєю густотою, виглядом свого густого волосся. Бо якщо б ми стригли каскад, то нам би прийшлось убирати ось цю верхній шар, і воно б, звісно, виглядало прикольно, як каскад, але е, це були б мої фарбовані, фарбоване волосся моє. Е, і воно через те, що воно сухе, воно дуже неприкольно виглядає, мені не подобається, як воно виглядає. І плюсом ще, окрім того, що воно сухе, воно ще його дуже часто треба тоні-, тонірувати, бо я е, дуже часто мию голову, щодня я мию голову, і, ну, майже щодня. І це буде проблемно, щоб їх кожного дня там майже тонувати. Я вирішила, що я такого не хочу. От, і вона мені, ця парикмахерка, каже, типа, ну, якщо хочеш якихось змін, то можу запропонувати зробити чолку, е, шторку. А мама моя була дуже проти, е, щоб я робила чолку, бо е, вона колись ходила із чолкою, вона знає, що таке чолка, як її вкладати постійно. І я вже скільки її не вмовляла, але вона мені завжди забороняла робити чолку. Але, як бачите, я зараз з чолкою, да? От, і я така поворачуюсь на неї і кажу, мама, Вона каже, ой, так, так вздихає, така, ой, та хоч на лисо, Соня, роби. Ну і я на страх і риск думаю, ну ладно, бо насправді стригтися мені було набагато важче, ніж фарбуватися. Хоча, здається, ніби, ну якщо ти фарбуєшся, то там е, повипадає волосся, да, все, спалиш, як воно буде виглядати, і оці всі такі прикольчики. Але насправді фарбувати мені було набагато легше, ніж сьогодні сидіти на стрижці. Бо коли вона бере оці ножиці, у мене аж просто аж серце в п'ятки йде, бо е, я не знаю, чому так, ну я досить така публічна лічність, і, напевно, саме через це мені було так важко сьогодні стригтися, бо ну, все одно якби я боюся, що мені зроблять якось не так, і це буде крінжово виглядати, тому, коротше. <laughs> Але в ітозі мені подобається те, що вийшло. Я не жалкую про те, що я зробила цю, цей чубчик, чолочку таку собі. От, ну, будемо бачити, як воно буде далі. Якщо буде погано, якщо буде погано в ножці, то прийдеться щось придумувати новеньке. Я вже позаписувалася на всі б'юті-процедури перед Новим роком. Звичайно, куди ж без цього, ну це такі дівчатки, да. От, е, не знаю, щось у мене останнім часом погано виходять стрілки, якось опять я потеряла свою форму, і вони якимось різними виходять, не знаю. Залишимо так, а там, якщо що, то витру, нічого страшного. Я потрошки почала думати, що ж мені взяти на той сертифікат з Єви. Я думаю, що я візьму праймер. Я так підозрюю, я б дуже його хотіла, а там будемо бачити, що ще. Хочу ще додати трошки консилеру, бо щось у мене якось не дуже чисто вийшло, трошки, трошечки додамо, да? Взагалі дуже давно вже не знімала гет реді віз мі, ну, тобто відносно. І мені прям так трошечки навіть незвично. Не можу сказати, що з- з- якось соскучилась по цим гет реді віз мі, бо насправді мені цей контент вже не то щоб набрид, але був трошки у важкість під кінець мого челенджу, тому поки що я ще за ним не прям так соскучилась, але ну вже таке зняти щось мені захотілося, тим паче, думаю, давно вже нічого не викладала, так що вирішила, що ну треба, треба щось зняти, да? Поліна весь час називає, моя подружка називає мене весь час е, лисичкою, є. І ну, такий собі образ е, лисички мені навіть дуже подобається. Да? Я не знаю, як це іноді сприймати, як комплімент чи ні. Але найголовніше, що мені подобається все те, як я виглядаю. Молодшому приїхав подарунок на Миколая, який він чекав, просто відраховував дні. Тому можете чути його живу реакцію. Він дуже хоче вже побачити, що ж там за подарунок. Ну, він, правда, знає, що це за подарунок, от, але ну, якби розпакувати його, погратися, там машинка на пульті управління, і вона просто, він в захваті, я вже це відчуваю, зараз я вийду, він буде скакати до потолка, як йому подобається ця машинка, як він її хотів. Ужас. Отак от і знімаю, понімаєте, отут в туалеті. Всі мішають, всі заважають, треба в своїй кімнаті знімати. <laughs> А, ну що, наш мейкап, мій мейкап готовий. Ладно, я справді, можливо, схожа на лисичку, я згодна. Ось така собі киця, така собі лисичка. Да, у мене вийшли такі прикольненькі стрілочки, мені в цілому подобаються, вони трошки різні, але тим не менш, хай буде. Я не хочу через це сьогодні паритися, тим паче там темно на вулиці, всім все одно, так що мені теж буде все одно. Понятно? Ну що, на цьому ми з вами закінчуємо це відео. Всім дякую за перегляд, з вами була Чесоффі. Пишіть в коментарях свою думку щодо цього відео, щодо мого нового образу, да. Всім дякую за перегляд, з вами була Чесоффі, всім па-па!